Я всім сьогодні залетів в Арсенал, бо Tower Defense вже трохи набридло грати. Хай трохи прогрузиться, і я залечу катку. Ну, коротше, зараз я вибираю синю команду. Зараз чекайте. Хай прогрузиться. Да, бо цей тип сильний, я знаю. Ну, коротше, вибираю синю команду. Треба зараз вибрати. Давай, грузи, грузи. Хай це все прогрузить. Он. Блін. Доведеться вибрати червону. Я це все на пам'ять знаю, тому я за червону команду граю. Так. Такий в мене ніж. Мені трындець. А ні, синю, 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 синю. Синю, синю. Ні, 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 ні. Ну, блін. Чекайте, хай прогрузиться. Я хіба не на синю зараз стану? Чекайте. О, все, синій. Змінюю збройку. Йду по ним шмаляти. На них трохи підшмалю. Да, в мене такий інтернет. Але чекайте, це ж займе десь ще за 30 секунд, так що в мене зараз воно прогрузиться і буде все нормально. Вже зараз. О, вже все. Це так загрузилось, так що, коротше. Я шмалю. Блін. Зійшов.
Kill them and ensure victory.
Блін, ну можна по мені шмальнути ще. Добре. Трохи перечекайте. Блін. Не побачив, коротше. Ну, що зробити? Так, все. Я 36 дали. Давай, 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 давай. А, шманям його. Та на. Блін. А от коли я знаю, то потім воно зносить 30 хп, а трохи другі, коли зі мною снайпер запускає, то воно вже зносить мені 325 тисяч хп. Блін. Я не бачу. Ні, ну Арсенал це гра, коли треба вже розім'ятись, коли ти вже весь в поті. І це треба грати по годині, щоб розім'ятися Валити і робити по 20 кілів. Так. Або з лохами грати. Я там лохами граю, то
Unbelievable.
Так, беру Legacy і Aircraft.
You lost a level.
Ідем. Aircraft і Legacy. Так. Зараз подивлюсь, що собі в магазині. У мене скільки? 1000. Все. А, це ефект. Треба купити. Він легендарний. Я купив. І заходжу сюди. І ефект. Отак от. Да.
Take care of this quickly.
Та нащо ці снайперки? В цьому режимі Legacy тут у більшості снайперки. Це якісь галімі автомати. О, я зілля. Блін, ну як це зараз? Заберу цю рекламу. І знову земля. Кстати, вже і розпався. Та як то я його завалив ніби. Коротше. Накидав, о, вбив.
Nice headshot.
Я його віджав. Ну це не я його, то друге. То друге. Це інший. Блін, а це дали якісь лазерні петухи, то все. Якісь лазерні пушки. А мені дали якийсь пестик. Was wollen trinken sieben Tage lang. Короче, завалю. Він реально похожий на ту сосиску нерозгорнуту. О, я довбаю на те. Треба зрізати. Блін, не бачу. Давай. Коротше. Жесть, я нічого не можу знайти. Та я маю знайти. У мене поличка нижня на столі впала.
Знову не тримається і там. Треба буде щось з нею робити. Якесь невелике робити і потім. Блін. У мене ще є друга штука, така прикольна. Зараз покажу. Лазер так і. Давай роль стадіон. Стандарт. Я пропоную цей матч пропустити. Роль стадіон. Так, це треба просто бігати по коридору. Це все давайте всі. А, зараз покажу. Окей, у мене ще є простий ніж, ще є отакий ніж, ще є оце, ще є отака штука. Оце це просто. Оце це найбільше буде. Так, заходжу. Заходжу сюди, в синю команду.
All right, the time's come.
Треба вниз вальнути, сюди, дивитися задню багато помиляюсь.
Don't let me down.
У більшості вперед. І ці ходики. Так, бачу. Бачу. Що блок? Зараз там не. О! Я вже. От я за синій. Знайшов. Ну давай! Вбив. Поки що синій. Ладно. Блін, зараз буде. О, все, вбив. Все, мінус. От я одна була. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Блін, попав. Це цей, що біля мене походу. Он зараз стрілю. Чао. Блін. Так, це можна можна. Так, тепнутись. А ти. Так, де тут пацани? Треба якогось знайти і по ньому так нормально нашмаляти. Бо той тип зараз валить. Та як я він по 50 зараз я вийти не зможе. Так, кулька.
Треба тут забрати. Так. А він же 8 кілів зробив, то нехилий тип. Так. Ладно. Мені вже здалося, що я когось збив і мені на ніж поставили. Тут нікого нема, нікого нема, нікого нема. А от там є. Зараз я шмальну. Піду зашмаляю. Давай, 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 давай. Я зніс йому 30, потім 20, а потім 50. То нічого, що я йому зніс рівно 100 хп. Навіть 100 більше. Блін. Мені не зараховує кіли. Там когось вбили. Прикольно. Ще одна теж легендарочка. Давай. Так, треба туди побігти. Зараз він там. А, ні, я його вбив все-таки. Да, я його майже всю кабіну. Ну і зараз буде кінець катки. Зараз я забрав. А? А ти мені не зробив. Зараз я тому типу. На. О. Блін. Та чого ніби пробивали? О, кінець катки. Чекайте. Кінець катки, значить зараз буде. Ось так. Project Party і Сільда. І Сільда проти Party. Тільки не снайперки. Тільки не. Ні. Project Party 3. Троє. Тільки не снайперки. Буде не снайперки. Бо снайперки це просто неможливо. Особливо тут. Треба сидіти в одному кутку, якому тебе ніхто не бачить, і шмаляти з нього. А таких тут нема. Давай синя, синя, синя. Я за червоних не хочу. Хоча давай за червоних. Що я вибрав? Давай синю, синю, синю. Все, синю. Що? Та я буду шмаляти чи ні? Я не шмаляю. Це питання, що вона не шмаляє?
Show them who's boss, all right?
Ага. Я відправляю все одно.
Ну і... Що таке? Що в мене лагає? Да, він мене, походу, вже давно вбив. Ну і? Я ще де там? Що я бігаю? Вони бігають, я бігаю, але я не шмаляю. Ніж беру. Ви мене чуєте? Нічого, що я за ними просто ходжу. Ладно. Можу друзям казати, де вони бігають. Яка в них зброя. Блін, мене. А чому мене? Ну ладно, хоча б так. А чому мене показує синій? О, все, погнали. Це фігня. Давай, по 9 накидуй. А ні, по 45. Я в шоці. Я думав, вона по 9 накидує. О, та блін. Ну так, це така зброя десь і в місті є. Ой, воюють у місті. Ой, блін, не бачили. Ладно. Давай, ви мене знаєте. Що? Ну і знов лаги. В цілому я знову буду за чорний. А ні. Блін. А, максимальний швидкість. О, все. Ай. В принципі, нормально зброя, але все-таки вже воювати ні. Треба якийсь автомат, щоб дали автомат. А не якусь ігрушку. Ой, я його все-таки вбив, я приклався. Ну, що сказати, це навіть не сурікен Леона. Сурікени. Сурікени тут кидаються по декілька штук на дуже малий радіус. Як у Бейсіка як самого початкового, типа, Tower Defense. Вбив. А оце вже. Та йо-моє. Та це якась зброя така дебіл, взагалі. У мене теж 100 хп там 80. Так, стандарт. Ну. Стандарт. І шандл. Шандл стандарт. Ну, рандомайзер теж прикольний. Але стандарт вибили. Рандомізер це коли ти граєш і якщо тебе вбивають, то тобі кожного разу, коли тебе вбивають, то тобі дають іншу зброю.
Kill them and ensure victory.
А чого біля мене червоний?
Я щось таке й думав. А чого немає інтернету? Ще мені один дурак дзвонить. Алло? Короче, може, щось погуляємо десь? Не вопрос. А чо? Я не понял. А, ну да. Зачекайте трохи. Включити. На. А чого? Ну, коротше, я показав, що таке арсенал, тому всім пока.